Всім привіт! Зараз будемо просвічувати яйця під квочками. Так, ну що, будемо просвічувати. Дивіться, вже оця австралорпа дуже хоче заходити на яйця. Ну йди сюди. Іди, мамашка. Потім просвічу, хай сідає, я тоді просвічу вже. Давай, йди. Іди далі. Далі йди. Давай, йди туди далі. Туди йди, вперед. Вперед. Он, вниз нахиляйся. Та ні, ну. Воно, бачиш яйця? Все, полізла. Так, а ми йдемо просвічувати яйця кохінхіна. Це актуально, того що в мене, я розповідала в попередніх відео, є така замовниця, яка взяла яйця кохінхіна і розказала, що в неї оплоду 50% тільки від моїх курей. На питання, чи ви зробили фото, відео і на який день світили, вона сказала, що це було на 10-й день. Я кажу, чого не на 5-й. Вона каже, я погано бачу. Тоді кажу, ну так, а може там кров'яні кільця були, може завмерше, може ще щось. Тому що кров'яне кільце це також зародок, але він завмер. А вона каже, може там одне було. Ну, коротше, не дуже якось так відповідала невпевнено, але звинуватила мене у всіх гріхах на світі. Ми не скандалили, просто я їй задавала питання, а вона на них не змогла нормально відповісти. Тому в мене якраз приблизно курка сіла на тиждень пізніше на яйця кохінхіна. У мене тут 4 квочки, дві сидять на мішаних яйцях, і одна сидить на кохінхіна, і інша сидить на австралорпа. І сьогодні хочу всі попросвічувати і подивитися, але саме більше цікавить яйця мене кохінхіна. Зараз й побачимо, хто був правий, а хто ні. Ну, якщо буде зараз 50% неоплоду, то. Хоча я людині навіть ще, ну, не, навіть вона мені не предоставила ніяких доказів, що яйця дійсно були там неоплідні чи ще щось з ними. Я попросила, щоб знати, чи там був точно неоплід, чи там був, ну, завмерли, тому що вона інкубатором виводила, верніше, виводить. Ось, і вона мені не предоставила ніяких доказів, але я їй зразу сказала, давайте я вам вишлю ще яєць на ту суму, на яку ви, ну, типа, вибракували яйця. Вона сказала, не треба, це вже пізно. А я кажу, ну так, а чого ж ви на п'ятий день не просвітили? Просвітили ви на п'ятий день, якщо була б якась проблема, ви б не втратили час. Ну, коротше, людина, я так розумію, не хоче нічого знати, просто хоче поскандалити. Так, дивіться, дивимось. Так, не знаю, видно вам? Оплід. Вон паучок. Бачите? Ну, блін, погано фокусується зараз.
Так. Не видно вам. Коротше, погано видно, ну точно оплід. Також оплід он. Дивіться, он паучок, о, видно, сфокусувалось. Он видно, бачите, паучок червоненький. Це яйця кохінхіна. Вони підписані, он, буквочка К. Якщо хтось там може скаже, що це яйця не кохінхіна, то подивимось тоді по виводу курчаток. Тут також оплот, але мені кажеться, він заумре. Он є паучок. Ну, якось він. А може і нормально буде, побачимо. Ну, є оплід. Тут також є оплід, он рухається, бачите? Не знаю, погано фокусується, вибачайте, але оплід є. 4 з 4 є оплід. П'яте світим. Також оплід, он видно. Он. Оплід. Тут. Тут, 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 тут. Тут щось незрозуміле. Щось незрозуміле. Так, це поки в сторону відкладемо. Тепер. Тут оплід, вон видно паучочок. Тут. Це сьогодні п'ятий день. Тут оплід видно, вон. Ну, погано, вибачайте, погано фокусується, але, думаю, повірите. Обманювати мені нікого нема сенсу. Тому що якщо в мене щось з півником, то треба вирішувати питання, а не когось обманювати. Тут оплід. Курка, чого ти сюди прийшла? Тут оплід, вон, паучок. А що? <laughs> Бентамка прийшла і вже моститься на ці яйця, що я просвічую. Так, тут оплід. Тут має бути гарно видно, он оплід. Світле яйце. Є світліше, є темніше. Ей, не лізь сюди на яйця! Дивіться, що робиться бентамка. Диви, прийшла і вже моститься мені тут на яйця ці, що я просвічую. <laughs> Ну це не курка, це якийсь. Ой, Боже, <laughs> ти що дурне, чого ти сюди сіла? А вона, мабуть, думає, а чого це тут яйця без <laughs> квочки? Подождіть, не можу встановити тепер камеру. Бандитка була. Так, далі поїхали. Так, а тут може і вже й не оплід. А це, по-моєму, не оплід. Так, одне не оплід точно. Маленьке таке. Але це маленький оплід. Не знаю, воно таке ще з пігментом. Не дуже видно, але я бачу, що це оплід. На камеру я маю на увазі не видно. О, тут є он, бачите?
Рухається. І ще ж мене ця людина обвинила в тому, що у мене, видите ли, яйця не всі однакового відтінку. Я кажу, ну так в Кохінхіні у мене ж різнокровна сім'я. Є курки, які світліші трохи несуть, є трошки темніші, але вони всі кремові. І це оплід. Вон, видно. Так, ну все, рахуємо. Один. Так, зараз я, напевне, спалах увімкну на цьому вже телефоні. Якщо він вімкнеться, якщо батарея не сіла. Блін, вже й батарея сіла. Ну ладно. Одне вон там. Давайте так зробимо. Так, зараз. О, так. Дівчата кричать, чуєте? Так, одне. Тут, дивіться, сидить курка. <laughs> Квочка. Бентамка сіла на яйця, які я просвічую. Так. Три. О, ще й вкусила. Шість. Зараз прийде курка, вона тебе вкусе. Дев'ять. О, бандитка мала. 9. І 3. 12. І 3. 15. Он, 15 яєць точно оплодних. Ну, може, вони там на якійсь стадії і завмруть, якщо, ну, різне ж може бути. І два ось в руці лише. Було 17. 15 точно оплодних. То яких 50%, вибачте мене, не оплоду. Людина добра. Значить, там або позавмирали на якійсь стадії, може через інкубатор, може через спеку, через різні можуть бути ситуації. То, ну, я просто не вірю тепер цій людині, і тепер, ну, вона хоча й не захотіла, щоб я їй компенсувала, але я б компенсувала, чесно, ну, таке. Так, і оцих два, одне маленьке це неоплодне, оце, бачите? А оце під питанням, тут щось дивне. Я його поставлю назад, але я поставлю знак питання на ньому. От. Все, зараз будемо інші світити. Так, тепер будемо світити яйця моїх мішаних курочок. Ще, до речі, забула сказати, сьогодні побачила у Фейсбуці цю людину, бо вона мені фото виставляла просто яєць, які лишилися в інкубаторі мої. Там, здається, 8 їх чи що. І вона сфотографувала і каже, ось ці яйця, що лишились в інкубаторі, що типу оплідні. Ось я, до речі, їй ще ж 3 бонуса додавала безкоштовно, ну, тобто. Ну, то не важливо. І вона сфотографувала ці яйця, які лишилися, а ті яйця, які вона вибракувала, вона ж, типу, мені і не сфотографувала, і не відео не скинула, нічого. Але дивлюся у Фейсбуці, вона виставила фотографію цих яєць, що лишилися в інкубаторі, і задає питання людям, бо мені вона не повірила, чи можуть яйця відрізнятися від однієї породистої птиці, типу як, ну, породи курей кохінхін, чи можуть відрізнятися Ну, відтінком шкаралупи, не самим прям кольором, тому що є яйця білі, є коричневі, є там бежеві, а іменно відтінком. То їй всі люди написали, що звичайно, що можуть відрізнятися. То я не знаю, мені вона не повірила, мене вона обвинила в тому, що я ще, може, не ті яйця їй відправила, може, типу, набрехала, може, вона це мала на увазі, що я взагалі, типу, яйця не кохінхіна навіть відправила. Ну, коротше, але ж дивлюся, вона зареєструвалася під анонімний цей користувач. І ось дивіться, тут оплід, бачите, це мішане. І вирішила ж попитати у людей, мені ж вона не повірила, і вирішила також оплід, попитати у людей їхню думку, чи ніхто ж її не надурив. То їй написали всі, вона в двох групах, по-моєму, ну, я побачила в двох групах. Значить, побачила це повідомлення, це не оплід, начебто. Чи ж, ну, задала це питання, сфотографувала яйця. Так, а це оплід. То їй всі написали, що, звичайно, можуть бути. Бо я їй доказувала, казала, що то різнокровна птиця, це все кохінхін, просто що відтінок відрізняється. Одні курочки несуть такі, он тут десь як гарно видно оплід. Бачите, як павучок такий. Ось. Ну, вона ж мені не повірила, а спитала людей, думала, може, зараз люди понаписують, що ні, що то все неправда, що там туди-сюди. А ні, люди, які знають, які дійсно тримають птицю і займаються цією птицею, також оплідиться, як гарно видно ембріон. Написали, звичайно, що можуть бути. Ну, тобто людина, яка не має досвіду, яка хоче когось в чомусь звинуватити, то знайде якісь варіанти, але її трохи на місце поставили люди. Хоча я нічого, я бачила цей пост, я цю фотокартку також оплід, я назад отут складаю, ті, що оплід, щоб не на підлогу класти, вон три. Тут. Ні, давайте не буду також оплід, сюди краще поскладаю, щоб потім мене не звинуватили в тому, що я по другому колу ті самі яйця просвічую. Так, також оплід. Ось, оце завмер оплід. Бачите? Як вам показати? Вон був оплід і завмер, воно стало темного такого коричневого кольору. Не червоного, а темного. Це завмерший оплід. Ось, і ну, люди їй сказали, що таке може бути, звичайно, так воно і є. Люди, які тримають, вони трохи знають в курях. Ну, а людина, бачите, сама не орієнтується, звинувачує людину. Їй багато хто, до речі, понаписував, так само, як і я. Коли вона почала наполягати на тому, що ні, то яйця не кохінхіна, типу я її обманула, як це від одної породи, яйця відрізняються по тону. Це навіть не по кольору, а по тону. Тобто вони всі кремові, але ну, тон просто трохи інший. Я кажу, давайте ви дочекаєтесь курчаток, побачите, що то все кохінхіни повилуплюється, і тоді будете самі ж у мене просити вибачення. Але ж вона не успокоїлася, вона почала у Фейсбук писати ту саму фотокартку, що мені виставила, зареєструвалася під іншим користувачем, типу анонімним, не таким, з якого вона мені писала повідомлення.
Тобто анонімно вона вирішила це зробити. <laughs> Ну, я її впізнала, тому що я в групах цих давно, я там давно продаю свої яйця і птицю в Фейсбуці. Я просто впізнала фотокартку і, ну, те, що вона написала також. Вона не писала, хто їй продавав яйця, нічого такого не писала, але просто, що людина вирішила удостовіритися, чи що вона була права. Що, ой, що я її обманула, але їй понаписували, що людина добра, це ви не праві, ну, тобто, що яйця можуть бути різного відтінку. Так. Значить, дивіться, одне неоплід із мішаних. Вон, воно виглядає повністю прозоре яйце. А одне завмерло, це з мішаних. Вон воно. А оці всі оплід, це мішані. Ну, у мішаних я ніколи не сумніваюся, слава Богу. Все нормально. Он, дивіться, скільки мішаних. Зараз я скажу вам, скільки тут штук я підсипала під квочок. Зараз хвилинку. Так, скажу зараз. Це під двома квочками. 3, 6, 9 і 3, 12, 13, 16, і 3, 19, і 3, 22, і 3, 25, і 3, 28, 29, 30. Лишилося 32 яйця оплідних. Два вона роздушила одна. Значить, і скільки? 32, да? 32 яйця. Ось. І вийшло, і два, типа одне завмерло, одне неоплодне. З 34. Ось. Курчатам поварю. О, горобчик полетів. Це зараз під квочки роздам туди. І подивимося всі яйця австралорпа. І тепер будемо перевіряти брудні яйця австралорпа. Що їх курка закакала, як свиня. Хоча свині не такі серливі, як ця курка. Ну, вони можуть бути оплодні, але чи буде з них що? Бо шкаралупа, якщо настільки забруднена, то може ембріон і не вижити. Ну, зараз будемо дивитися. Тут оплід. Тут оплід, видно он. Тут оплід. Тут оплід. Таке брудне, що тут нічого не видно. Тут завмерший оплід. Ну, вже ось почало завмирати, бачите? Це може бути від того, що яйця дуже брудні в гамні. Тут оплід живий. Вона ще роздушила, по-моєму, одне. Тут оплід дуже гарно видно, до речі, дивіться, бачите, як гарно. Свинота. Ну, бувають і такі квочки. Тут оплід, ну і слабоватий якийсь оплід, може завмре. Сам ембріончик слабоватий. Тут гарний ембріончик. Крепкий такий, видно, великий. Бувають і такі, це ж таке діло, знаєте. Тут оплід.
Тут завмерло. Ну, оце вже через бруд. По-любому. Тут оплід, но щось мені не подобається колір самого всередині яйця. Я думаю, що цей вивод австралорпів буде поганий. От вам і курки, квочки австралорп. Ну, хоча і мішані теж бувають, що це оплід було. Що буває гарні курки, 90% гарних, а буває одне попаде дурне. Так, це оплід. Так, австралорп. І це оплід. Он, видно все. Скільки? Зараз рахуємо, давайте. Так. Це, диви, шукаю знов. Блоха мала, йди вже відпочивай. Так, считаємо. 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, так? Тут 14. Давайте ще так. 3, 5 і 5. Да, 14 оплід живі і 2 оплід завмерли. Все. От такий результат. Але 100% оплід в австралорпа. Бачите? Ну, у кохінхіна 90%, чи як там считати. Одне ж тільки неоплодне було. Одне завмерше. Так, ну це ні. Це не оплот. О, зато буде що поварити вон курчатам. Все, друзі, отакий у мене сьогодні відос. Фух. Просвітила, заспокоїлася. Того, що, ну, всяке ж може бути. Це ж господарство, це тварини. Все, що завгодно. Ти вже мама, все, ти вже не будеш какати на яйця. Будеш тільки мене за руки кусати. Бентамка, що ти хочеш тут? Ну, зараз буде лізти туди. Іди вже відпочивай, мала. Ну йди вже відпочивай, нема тут вже тобі яєць. Ну нема, ну нема. Ну все, <laughs> нема. Шукає яйця, ходить, шукає яйця. Ти моя зайка. Тихо. О, бачите, яка курка? Серйозно. Все, вже австралорпиха вирішила, що вона буде мамою. Не пройшло 4 дня, як вона бігала, кипішувала тут. Фух, все, друзі, сідає телефон. Я наче все, що хотіла, показала вам. Сама заспокоїлась, слава Богу, що кури мої мене не підвели. Фух, все, всім пока-пока. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Всім, до речі, бажаю добросовісних клієнтів, замовників, витримки, терпіння і дружніх виводків. Всім пока.
Ідіть, ідіть, купайтеся, бігом.